Так, насправді десятини і пожертв, десятина – це спосіб звільнити нас фінансової, від фінансової залежності від людей. Для того Бог дав десятину. Десятина – це спосіб звільнення людини від фінансової залежності від інших людей. Як це працює? Я поясню, це дуже просто. Якщо ви збагнете, зрозумієте це, то у вас це буде получатися. Що таке десятина? Бог сказав, я тобі даю, благословляю тебе різними дарами, матеріальними, плодами, там, загалом все, що ми їмо, п'ємо, так? Ми це все робимо через фінанси сьогодні, так? Тому ми не даємо десятину з яблук і груш, які в нас в садку вродили, із козенят, із корів, так? Бо у нас нема натурального господарства, ми все в магазині у нас все росте, так? А, але принцип такий, Бог дає нам і каже, я тобі даю, але десята частина, вона не твоя, а моя. Що це означає? Це означає, що те, що я приймаю, це все Боже, але з того Божого десята частина його. Відповідно, працює далі так. А якщо я даю десятину з чогось, то я тим самим визнаю, що дев'яносто відсотків, які я лишив, це Бог мені дав. Це було Боже, і я з Божого віддаю. А якщо я не даю десятину, я тим самим кажу, те, що я дав, це я заробив, це люди мені дали, це моя зарплата. Бог тут ні до чого. Це я торгував і заробив, це мій прибуток. Це не Бог мені дав, це мої гроші. І тому я з них нічого не даю. І що виходить далі? А далі виходить дуже інтересно. А, якщо мені, якщо я а, приймаю, живу на Божому забезпеченні, Бог мене годує, Бог мені дає, от я так живу, да? А, всі гроші, що в мене є, до мене заходять в моє життя, це Божі гроші. А, я це підтверджую, віддаючи йому десятину. З усього, з любого, з усього, що заходить.
А коли мені бракує грошей, я кажу, Боже, мені бракує грошей. Коли зросли ціни, я кажу, Боже, зросли ціни, треба підняти трошки, зростити прибуток, так, дохід. Так? А коли війна а, і там паніка якась, чи інфляція, наприклад, Боже, інфляція, я за кожним, а, а, за тим, що я їм, п'ю, а, трачу на мобільний зв'язок і транспорт, це переважно всі наші витрати, так? А, я залежний від Бога. Дасть, в мене буде, не дасть, в мене не буде. Коли я не даю десятини, коли я не давав десятини, так? Мені треба більше грошей. Ну, у мене фіксована зарплата. Так? Значить, що? Мені треба шукати іншу роботу з більшою зарплатою. Або йти до начальника і казати, піднімай зарплату, або я піду. А мені не вистачає на щось грошей, наприклад, затримали зарплату. Ну, хто затримав? Роботодавець, так? Держава не виплачує. Наприклад, зараз в мене в дружини держава не виплачує е, зарплату, по п'ятдесят процентів урізала просто все. А, ну що, підемо на мітинги, так, будемо писати листи, кричати. Ну, ви знаєте, це дефіні дверця, так, <laughs> воно не поможе. От, але а, в мене я ображений на роботодавця, в мене я залежу від нього, я залежу від держави. Сталася інфляція, я залежу від грошей, від інфляції. Так? І я залежу, по суті, від людей. Щоб заробити ті гроші, мені треба, ну, наприклад, половина працює в торгівлі, треба, щоб люди купили. А не куплять, в мене не буде що їсти. І я, я під тими людьми, я від них залежу. Куплять, буде добре, не куплять, <laughs> це на торгівлю дуже негативно впливає, бо якщо не куплять, я тебе приріжу зараз. <laughs> Купляй або задушу. <laughs> Недавно фільм такий дивився. Я залежу від людей. Но якщо а, куплять чи не куплять, залежить від Бога, а, буде інфляція чи не буде інфляція, залежить від Бога, уріжуть зарплату чи не, не уріжуть, залежить від Бога. І навіть якщо уріжуть, Бог мені дає звідки звідтам, чи звідки звідтам, бо воно так працює. А, мене жінка сварить, каже, а, яка, а, я кажу, там помідори, туди я готівку, я піду куплю. Вона каже, яка ціна? Я кажу, я не знаю, я не дивлюсь, не дивився на ціни. Ну як же ж ти, каже, на ціни дивишся? А я не дивлюсь на ціни вже десь років п'ять, напевно. Не дивлюсь на ціни в магазині.
Не дивлюсь. Ні, ну я дивлюся, так, якщо я бачу, що щось там коштувало сто гривень, коштує двісті, я це помічаю. Але там, ого, сіль подорожчала на десять гривень. А скільки вона коштувала раніше? Я не знаю. Я не помічаю тих речей. Чому? Тому що я не залежу навіть від цін. Мені треба сіль, я йду купляю сіль. Мені треба воду, я йду купляю воду. Якщо в мене немає грошей, кажу, Боже, дай гроші на воду, будь ласка, або на помідори, або ми хочемо то купити чи то, і Бог дає гроші. І мої фінансові взаємини <laughs> навіть від цін, ну смішно, да, але від цін не залежать. Я відвик дивитися на ціни. Чого? Бо я повністю покладаюся на Бога. Яким чином? Через десятину. Дуже просто. Дуже просто. От. І ще про десятину важливо знати. Так? Е, якщо ви будете пробувати, це, е, ви повинні розуміти, це не обов'язково, це добровільне річ. Так? Хочете не залежати від людей, то залежте від Бога. Так? Попробуйте. А хочете заробляти самі на себе, <laughs> ну, це тяжкий шлях, так? Якщо ви ще не, не назароблялись, то заробляйте далі. Е, легко жити на Божому забезпеченні, коли Бог тебе годує. Е, соромно сказати, так, війна, а ну, мій добробут збільшився на п'ятдесят відсотків, напевно, під час війни. Е, я би так, може, і не казав, так вам кажу. Тому що е, я не залежу від країни, я залежу від Бога. О, і, і багато наших так. А, ну, зараз війна, вони навіть на роботу не ходять, а їх годують, забезпечують, на повністю на Божому, в руках Божих лежить. Так? І все, все є. А десятина – це ті гроші, якими я не розпоряджаюся. Як дається десятина? Я їх віддаю так, щоб я не мав над ними контролю. Тобто, ну, перший раз десятину, я хотів дати Богу десятину, я про це дізнався. У мене не було церкви, я був ще студентом в Тернополі. Але я дуже хотів віддати <laughs> десятину. І то було десять гривень тоді. З того, що я отримав, було сто, і десять мав віддати. І я сів на березі озера і спалив урочисто Богові десять гривень. Цілопаленням. Бо я читав в Біблії, так, що так можна Богові віддати. <laughs> Я взяв, спалив на бетончику десять гривень. Ну, це не обов'язково. Так, ми даємо десятину в церкву, так, е, е, вище, е, кудись в Боже царство понад нами, вище. Так, я, наприклад, свою десятину відправляю в Балтику, туди, там, де у нас центр, е, там є рахунок, плац, і вона уїхала зразу. Щоб я не міг, е, бо я пастор церкви, і я не можу в цю церкву дати десятину, бо я буду керувати. Так?
Свою десятину я відправляю туди. О, тобто десятина – це е, те, е, та частина, е, е, якою ми не керуємо, маємо віддати так, щоб Бог нею керував. Вона до Бога попала, десь на Божу роботу, куди Бог хоче. От, і звикло то через Божих людей робиться. Пожертви – це інакша частина. Пожертви – це мої гроші, які в мене лишились. Ну, якщо я даю десятину, то з дев'яноста відсотків. Якщо я не даю десятину, то зі всіх моїх грошей це мої гроші, які я хочу дати на Божу роботу. І тут же я вирішую, куди я їх. Я кажу, оці от гроші я хочу там на це. Так? Або буває, що пожертви збирають там на оренду, так, на опалення, на місію. Так? У нас є в служінні місіонер в Албанії Ляна, і е, ми вчимося давати пожертви на ній. Так? А до того був у нас негр, такий африканець із Уганди, якому не було що їсти, ми його годували десь півроку. Тобто ми вирішували, ми от на нього даємо гроші. Зараз ми на Ляну відсилаємо гроші. Так? Ми визначили, яку суму ми їй там будемо давати, і регулярно туди скидаємо. Або ще на щось. Так? Тобто пожертви – це я вирішую, куди вони підуть. Це дуже важливо розуміти. Десятина – я не вирішую, куди вони підуть. Я віддаю кудись в Боже Царство, куди Бог мені скаже. Хоч спалити на бетончику, так? Це, ну, екстремальна форма, але головне, щоб я віддав. У мене їх нема. Бо Бог каже, що якщо ми лишаємо десятину, ми в нього крадемо. Це я не хочу, щоб так було в моєму житті. Так? Боже, благослови, будь ласка, наші десятини і пожертви, наші фінанси, Господи, вчи нас фінансової залежності від Тебе, і щоб це навчання в нас було, Боже, легким, неважким, простим, Господи, і щоб Ти міг нас благословляти, так як Ти обіцяв, Господи, щоб нам всього вистачало в житті і було аж надмір, більше, ніж нам треба. В ім'я Твоєї любові, Господи, що Ти з'явив нам в Ісусі Христі. Амінь. Давайте заспіваємо з вами. тридцять першу пісню. А ну, ну, чекай. Зараз.
Та я мусив пригадати, бо тут у нас вона дописана. Що я віддам тобі, ти ж мені все віддав, віддаю тобі славу, серце спів, життя віддаю тобі, життя віддаю тобі. Давайте ще раз разом. Що я віддам тобі, ти ж мені все віддав, віддаю тобі славу, мого серця спів, життя віддаю тобі, життя віддаю тобі. Не просто так словами говорю, своє життя тобі я, Боже, віддаю. Ісус Христос, найкращий друг, Спаситель мій, найкращий друг мій, щодня живу в дарах твоїх, у милості твоїй. Ти бережеш мене, немов своє дитя. За мене ти віддав усе своє життя. І що ж я віддам тобі? Ти ж мені все віддав, віддаю тобі славу, серце спів, життя віддаю тобі, життя віддаю тобі. Не просто так словами говорю, своє життя тобі я, Боже, віддаю.
Ісус Христос, Спаситель мій, найкращий друг мій, щодня живу у дарах твоїх, у милості твоїй. Ти бережеш мене, немов своє дитя. За мене ти віддав усе своє життя. Що ж я віддам тобі? Ти ж мені все віддав, віддаю тобі славу, серце світ, життя віддаю тобі, життя віддаю тобі. Дякую тобі, Господи, за те, що ти віддав за нас своє життя. Дякую, що ти благословив нам цю частину богослужіння, Боже, благослови решту в ім'я Твоєї любові в Христі. Амінь. Що зробимо перерву, напевно. У нас є ще час, пастора, так? Можемо зробити перерву, а потім я поділюсь словом з вами, якщо хочете. Так? У мене ще є додаток до того, що пастор проповідував. Так.